Добрий ранок, Україна! Новий день та нова героїня сьогодні для вас. Красуня Кола. Кола, наша героїня, яку ми знаємо давним-давно, при цьому приїхала сьогодні на дві операції. Операція з видалення зубів, які не випали, та операція стерилізація. Тому потримайте кулачки за нашу красуню, щоб все пройшло тихо та спокійно, щоб операція пройшла вдало. Наша операція успішно виконана. Наша героїня Чихуахуа Кола важить кілограм. І дивіться, через такий маленький прокол, через такий отвір ми провели операцію. Малотравматичний метод, бистре та швидке загоювання. А наша героїня потихеньку, не спіша, просинається. Наша історія продовжується. Наша героїня, бачите, вже на руцях у нашій помічниці Катерині. І далі ми йдемо на зустріч з власниками, які там за дверима. При цьому власники трішечки соромляться. Дякую вам, що тримали кулачки. Дякую, що переживали за нашу героїню. Все буде добре, все буде тихо та спокійно.